Вітаю, друзі, двадцять дев'яте липня. Схоже, у нашого диктатора і узурпатора Володимира Олександровича Зеленського проблеми тільки починаються. Так звані західні партнери після тотального прочухану з боку європейських лідерів, починаючи від Стармера, Мерца до Макрона і Урсули фон дер Ляєн, перейшли до системної порки. Поставили Зеленського в локтєву, коліно-локтєву позу і теребонять по повній. Порка йде, аж гай шумить, як кажуть нас на Полтавщині, і, очевидно, вимоги партнерів до нашої кульгавої качки, в яку перетворився зовсім недавно всесвітній там лідер, якому аплодували парламенти. Питання до цієї кульгавої качки, якою він став після наїзду на НАБУ і САП, а точніше після того, як всі довідались про існування плівок Міндіча, його нагибають як хочуть. Нагибають, ставлять раком і труляля. Отже, фактично Зеленського примушують виконувати закони України, не атакувати створені західними партнерами антикорупційні органи та не займатися посиленням свого авторитаризму і, зрозумівши свою силу та те, що іншої мови диктатор Володимир Зеленський не розуміє, партнери не зупиняються і повертаються до теми нашого клоуна, нашого шоумена, який відчув себе імператором. Якщо спочатку Єврокомісія частково не надавала фінансової допомоги Україні на півтора мільярди, розраховуючи, що це протверезить диктатора Зеленського, то згодом вони побачили, що це не працює, і перейшли до максималізму. Вчора Єврокомісія надіслала уряду листа, І поставила ультиматум зеленим гнидам і їхньому вождю Володимиру Зеленському. Якщо не буде повернення під їхній контроль НАБУ та САП, то Україна взагалі не отримає фіндопомогу від Європейського Союзу по програмі Україна Facility. Зараз все фінансування України з боку Європейського Союзу призупинено. Сьогодні Єврокомісія продовжила порку Зеленського і нагадала йому про обіцянки виконувати закони України і тепер вимагають від Києва якнайшвидше призначити керівника Бюро економічної безпеки відповідно до закону та чинних процедур відбору і призначення, тобто призначити їхнього кандидата. В Єврокомісії наголосили, що реформа БЕБ є частиною ширших зобов'язань України в рамках процесу вступу до Європейського Союзу. І знову нагадали нашому Наполеончику, що він не імператор, а обраний президент України, який повинен виконувати закони. Ще б нагадали, що й Конституція є, яку він на паузу поставив. Наш недоділений імператор в ахері повністю. І мені здається, це не фінал. Потім будуть виховувати відносно свободи слова, порушення прав. Будуть говорити, що все, що він робить, суперечить європейським стандартам і заважає євроінтеграції. Схоже, що іншої мови, крім порка, коли різками порять так, диктатор Зеленський не розуміє. А от така методика з різками дає позитивний результат. Сподіваюсь, що е, таке виховання піде не лише на користь західним партнерам, а й на користь Україні та українцям. Дивіться, е, що відбувається. Зеленський, проявивши слабість, продемонструвавши, що е, боїться західних партнерів більше, ніж власного народу, що йому абсолютно не важить суверенітет і будь-що, що він може поступатись будь-чим, він не тільки відкликав закон, а він дозволив себе поставити раком, нагнути і труляля трулялю. І на Заході це зрозуміли і користуються цим. Більше того, не тільки на Заході, а соросята це зрозуміли в Україні. І уже Залізняк ходить павіаном по парламенту, просто цілий павіан. І дивиться на цих зелених мавпочок і каже: тепер я ваш господар. Тепер я буду вирішувати, що, коли і куди. Тому що мої господарі труляля вашого диктатора, вашого вождя, а я буду тут вас. Так це і виглядає. Ну, але е- диктатор не залишає бажання пропетляти. Сьогодні не зібрався антикорупційний комітет, щоб на тридцять перше погодити голосування. Ну, не зібрались. Потім їх таки примусили зібратись. А на завтра, на тринадцяту, має зібратись правоохоронний комітет. Буде, не буде кворум, винесуть в зал голосування, не винесуть. Хто в залі проголосує, скажу одне. Зеленський вже програв. Хоч проголосують, хоч не проголосують. Якщо не проголосують, соросята його будуть топтати і європейські лідери душитимуть. Хоча парламент тефлоновий, на нього з'їхати завжди легше, ніж на одну людину. А от якщо проголосують, то вони відчують смак крові диктатора. Вони відчують, що той, хто недавно був величним узурпатором, диктатором, лідером, як вони його називали, він слабкий, поранений, і його можна добивати. І тоді буде по повній все, що захочуть західні партнери, буде віддаватися, аби зберегти владу. Але слабість диктатора і тирана буде відчувати і народ, який захоче позбутись цього ярма для того, щоб швидше закінчити війну, повернути мир, для того, щоб заробляти і не бути пограбованими, для того, щоб в родині був достаток, а не жебратство. Та багато для чого. Бо диктатор просто охренів. І це бачать всі. І на Заході, і в країні. І зараз, коли він поставлений, нагнутий раком, країна вся просто сміється. Той, хто грав роль титана, той, хто грав роль страшного диктатора, м? Він виявився насправді, як і був, звичайнісіньким шутом, якого дуже легко примусити робити те, що ти хочеш. Дай три копійки і побіжить робити. Дай грош і побіжить робити. Дай єврик і побіжить робити. Неважливо, якою валютою, важливо, щоб щось дали. Така вона доля в артистів, повій та інших представників найдревнішої професії. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.